Протягом десятиліть ми дивилися на нічне небо і запитували себе, наскільки ж безмежний Всесвіт і які таємниці приховані в його темряві. Тепер ця завіса поступово піднімається, відкриваючи нам космос чіткіше, ніж будь-коли раніше. Зустрічайте обсерваторію Віри Рубін, так зване всевидюче око 21 століття. На відміну від Габла чи Джеймса Веба, які спостерігають за окремими ділянками неба, Рубін сканує всю небесну сферу лише за кілька днів. Глибоко, широко та швидко, як ніколи раніше не робив жоден телескоп. Це історичний стрибок для астрономії. Лише за перші 10 годин тестування він відкрив понад 2000 астероїдів, серед яких і об'єкти, що наближаються до Землі. Він виявив десятки космічних маяків, зірок типу РР Ліра, які використовуються для вимірювання відстаней у Всесвіті. А потім з'явилося зображення, відоме як космічний скарб, що показало 10 мільйонів галактик на одному знімку. Неймовірно, але це лише 0,5% від того, що очікується від Рубін. Оснащений колосальною камерою у 3,2 гігапікселі та щоденним потоком даних у 20 терабайт, Рубін робить більше, ніж просто фотографує небо. Він записує історію. Це перший розділ нашої подорожі до розшифрування решти Всесвіту, місця, де темрява більше не є загадкою, а запрошенням до досліджень. Шлях до створення телескопа Рубін був пов'язаний з екстремальними фізичними випробуваннями на Землі, де інженерія мала протистояти самій силі природи. Місце для обсерваторії обрали на вершині Серро-Пачон у чилійських Андах на висоті 2692 метри над рівнем моря. Цей регіон – справжній рай для астрономів. Велика висота зменшує атмосферну турбулентність, повітря тут надзвичайно чисте й сухе, з мінімальною кількістю водяної пари, що перешкоджає інфрачервоним спостереженням, а кількість ясних ночей – одна з найвищих у світі. Проте ці ідеальні умови створили колосальні логістичні труднощі. Будівництво на крутому, вузькому та звивистому гірському схилі зробило транспортування величезних компонентів надзвичайно складним. Дзеркала та камери доставляли спеціальними вантажівками, що рухалися буквально зі швидкістю равлика, витрачаючи мільйони доларів і тижні, щоб дістатися вершини. Інженерам і робітникам доводилося працювати в умовах низького вмісту кисню та частих сильних вітрів, суворо дотримуючись правил безпеки та медичних норм. Усе це ще більше ускладнювало проект і підвищувало його вартість. Щоб Рубін міг сканувати все небо лише за 3-4 ночі, інженерам потрібно було вирішити проблему швидкого та точного руху.
Високошвидкісна оптична система та механічний монтаж були спроєктовані так, щоб телескоп міг швидко обертатися на 180 градусів і зупинятися з надзвичайною точністю за лічені секунди, готовим до наступної цілі. Ця швидкість стала ключовою, перетворивши Рубін на астрономічну машину перегонів із часом. Щоб захистити чутливе обладнання від раптових змін погоди в Андах, від ясного неба до снігових бур за кілька хвилин, захисний купол зробили не традиційним, а динамічним геометричним куполом, який може повністю відкритися або закритися менш ніж за хвилину. Усі ці фактори разом зробили Рубін ідеальним поєднанням величезного фізичного масштабу та майже досконалої технологічної точності. Будівництво телескопа Віри Рубін – це десятиліття боротьби з гравітацією та суворими умовами Анд, а його робота – це миттєве втілення швидкості та ефективності, що офіційно відкриває еру астрономії в реальному часі. Навіть під час попередніх тестів, лише за 10 годин спостережень, Рубін досяг обсягу відкриттів, який інші проекти збирали б роками. Основна мета Рубін – не просто робити знімки, а генерувати великі дані про зміни, що постійно відбуваються у Всесвіті. Кожна 15-секундна експозиція його гігапіксельної камери створює гігантські файли зображень, ставлячи перед наукою безпрецедентні виклики великих даних. Під час повноцінної роботи Рубін збиратиме та оброблятиме понад 20 терабайт сирих даних за ніч. Алгоритми мають фільтрувати, порівнювати та класифікувати цю інформацію майже миттєво. Справжня сила Рубін полягає у здатності порівнювати зображення однієї і тієї самої ділянки неба, зроблені з різницею у хвилини або години, щоб виявити зміни, тобто фіксувати короткочасні космічні події. Завдяки широкому полю зору та високій швидкості спостереження Рубін може відстежувати рух об'єктів або зміни яскравості у космосі. Лише за перші 10 годин тестів він уже показав вражаючі результати, підтвердивши свою проривну потужність. Для планетарного захисту телескоп виявив 2014 нових астероїдів, серед них 7 поблизу Землі. Це миттєво перетворило Рубін на інструмент космічного моніторингу в реальному часі, який надає вченим необхідні дані для передбачення та попередження про можливі зіткнення з нашою планетою, фактично ставши найефективнішим щитом раннього попередження. Паралельно для галактичного картографування Рубін ідентифікував 46 зірок РР Ліра.
Ці змінні зірки діють як космічні маяки, дозволяючи астрономам точно вимірювати відстані та створювати детальні тривимірні карти чумацького шляху. Ще важливіше те, що вони допомагають визначити межі та структуру галактичного гало, області, в якій, як вважають, зосереджена більшість темної матерії. Ці результати є найочевиднішим доказом здатності телескопа Рубін фіксувати мінливе небо. Він не просто фотографує статичні галактики, він полює на події. Працюючи на повну потужність, Рубін, за оцінками, генеруватиме до 10 мільйонів нових сповіщень про космічні події щоночі, від наднових і змінних квазарів до рідкісних астрофізичних явищ. Швидкість реакції вражає. Усі ці дані мають бути оброблені та передані глобальній науковій спільноті протягом 60 секунд після фіксації. Отже, ніч тестування Рубін була не просто демонстрацією красивих зображень, це був дебют машини часу та швидкості. Вона сповістила про початок нової епохи, коли наука вже не лише фіксує те, що сталося, а й встигає за тим, що відбувається просто зараз, у прихованій темряві Всесвіту. Поява перших тестових знімків з телескопа Віри Рубін одразу перевизначила масштаб і глибину астрономічних спостережень. У центрі цього вражаючого досягнення – грандіозне мозаїчне зображення, яке науковці з любов'ю назвали космічним скарбом. Навіть як пробний знімок, це фото стало беззаперечним доказом унікального поєднання широкого поля зору та надточного відтворення деталей. За один кадр космічний скарб охопив 25 квадратних градусів неба, область, у багато разів більшу за поле зору будь-якого попереднього телескопа. І в межах цього простору він зафіксував близько 10 мільйонів галактик. Вражає, що ця величезна кількість лише 0,05% від загальної мети Рубін. Проект Legacy Survey of Space and Time має на меті каталогізувати 20 мільярдів небесних об'єктів протягом наступного десятиліття. Такий масштаб даних підтверджує: Рубін – це не просто інструмент спостереження, а космічна машина з генерування даних, яка відкриває шлях до вивчення темної енергії та темної матерії способами, що раніше були неможливими. Глибина цього зображення полягає не лише в кількості зафіксованих об'єктів, а й у тому, як його кольори розповідають історію і показують відстані до небесних тіл. Науковці аналізують зображення за спектральними характеристиками. Яскраво-сині області відповідають світлу від молодих, гарячих і яскравих зірок, що свідчить про активне зоряне формування в галактиках, розташованих відносно близько до нас.
Натомість глибокі червоні і тьмяні смуги – це доказ космологічного червоного зсуву. Коли світло долає мільярди років віддалення, розширення Всесвіту розтягує його хвилі, переміщуючи первісне синє випромінювання до червоного кінця спектра. Ці червоні смуги відображають галактики з глибокого минулого, даруючи нам прямий і вражаючий погляд у ранній Всесвіт та дозволяючи космологам перевіряти моделі еволюції великомасштабних структур. Особливо захоплюють тьмяні зоряні мости, гравітаційні хвости, що з'єднують галактики. Це незаперечні свідчення злиттів і взаємодій, які показують, як великі галактики зростають, поглинаючи менші, та як галактичні скупчення формують найбільші структури у Всесвіті. Найвражаюче технічне досягнення Рубін – це здатність підтримувати надвисоку роздільну здатність по всьому цьому величезному полю зору. Це зображення дозволяє здійснювати вражаюче наближення від панорамного виду колосальної структури, наприклад, скупчення Діви, до окремих галактик, а потім до деталей, розділених із точністю до 0,2 кутової секунди на піксель. Ця точність є квантовим стрибком у порівнянні з більшістю наземних телескопів. На рівні 0,2 кутових секунд вчені можуть не лише бачити галактики, а й досліджувати їхню внутрішню структуру на величезних відстанях, розрізняти окремі кульові скупчення, приховані області зоряного формування та складну морфологію галактик. Одночасне захоплення як макроскопічного розподілу маси, так і мікроскопічної внутрішньої фізики галактик із досконалою узгодженістю – це ключ, який дозволяє телескопу Рубін відкрити двері до абсолютно нових рубежів у космічній науці. Успіх телескопа Віри Рубін полягає не лише в його масштабі, а й у поєднанні передових оптичних, електронних і систем обробки даних, що робить його безпрецедентною машиною для вивчення фізики Всесвіту. У серці цієї системи камера з роздільною здатністю 3,2 гігапікселі, справжній інженерний шедевр і найбільша цифрова камера, коли-небудь створена для астрономії. Камера містить 189 глибоко охолоджених SSD-датчиків для мінімізації шуму, які працюють синхронно, забезпечуючи поле зору у 10 квадратних градусів. Для розуміння масштабу, це поле зору охоплює площу приблизно у 45 разів більшу за видимий розмір повного місяця з поверхні Землі. Ще більш вражаючим є те, що роздільна здатність зберігається на надзвичайно чіткому рівні 0,2 кутової секунди на піксель.
Саме це поєднання надширокого огляду та високої деталізації дозволяє обсерваторії повторно досліджувати все південне небо всього за кілька ночей, зчитуючи світло та розшифровуючи історію галактик. Камера оснащена системою з 6 оптичних фільтрів U, G, R, E, Z та Y. Найбільший виклик проєкту полягає у впорядкуванні величезного потоку даних, який він створює. Під час безперервного сканування та зйомки обсерваторія генерує близько 20 терабайтів сирих даних за ніч, обсяг, який звичайному користувачу знадобилися б десятиліття, щоб створити. Щоб впоратися з таким обсягом, створено спеціальну систему передачі даних. Інформація стискається та передається зі швидкістю 100 гігабіт на секунду від обсерваторії Серро-Пачон у Чилі через Атлантичний океан до головного центру обробки даних у Майамі. Ця майже миттєва передача й обробка даних має вирішальне значення. Вона дозволяє вченим оперативно виявляти короткочасні події, такі як наднові чи навколоземні астероїди, і надсилати сповіщення астрономічній спільноті всього через 60 секунд після спостереження. Таким чином, телескоп Рубін перетворюється на космічну часову камеру та ранню систему попередження Всесвіту. Найбільший вплив телескопа Віри Рубін полягає у його вражаючій швидкості огляду Всесвіту. Якщо попередні масштабні програми, такі як Sloan Digital Sky Survey, потребували майже 2 десятиліть, щоб детально відобразити значну частину північного неба, то Рубін може зробити карту всього південного неба з більшою глибиною та роздільною здатністю всього за 3-4 дні. Ця можливість перетворює дослідження космосу з серії статичних спостережень у науково-фантастичне видовище в режимі реального часу. Таке драматичне зростання швидкості стало можливим завдяки поєднанню технічних інновацій, насамперед надшвидкої оптико-механічної системи. Телескоп не лише має надзвичайно широке поле зору завдяки своїй унікальній конструкції дзеркал, але й здатний рухатися та стабілізуватися з великою швидкістю між знімками. Складна механічна конструкція та система управління дозволяють Рубіну змінювати ціль і фіксувати новий об'єкт за лічені секунди. Особливо важливо, що вся система оснащена технологією гасіння вібрацій, завдяки чому навіть під час швидких рухів зберігається точність і чіткість зображення 0,2 кутової секунди на піксель. Це дозволяє телескопу працювати у безперервному циклі: зйомка, зчитування даних, переміщення, нова зйомка, максимально використовуючи науковий час спостережень. Щоб зрозуміти масштаби продуктивності, варто навести приклад. Області неба, які попереднім телескопам потрібно було спостерігати місяцями чи навіть роками, Рубін здатен сфотографувати за кілька хвилин.
Протягом запланованих 10 років роботи телескоп зробить близько 825 зйомок усього південного неба. Ці повторні спостереження не є просто дублюванням, вони створюють динамічний фільм Всесвіту. Кожне повторне сканування дозволяє швидко виявляти нові спалахи наднові, короткочасні космічні зіткнення чи вибухи гамма-променів. Така швидкість також дозволяє точно відстежувати потенційно небезпечні астероїди, об'єкти поясу Койпера та тонкі зміни яскравості мільярдів галактик і змінних зірок, надаючи безцінні дані про їхню структуру та розширення Всесвіту. Завдяки цій небаченій швидкості і масштабності телескоп Віри Рубін перетворився з традиційної обсерваторії на динамічне чотиривимірне вікно у Всесвіт. Він відкриває шлях до відкриттів, яких людство навіть не могло уявити, про мінливу природу матерії, даруючи нам кінематографічне бачення космосу в русі. Це не просто астрономічний проект, це десятирічна наукова місія, спрямована на каталогізацію всього, що може змінюватися на небі. Система знову і знову сканує все південне небо кожні 3-4 дні, фотографуючи ті самі області сотні разів протягом 10 років. Цей грандіозний кінематографічний проект не просто серія вражаючих зображень, а потужний науковий інструмент, що дозволяє дослідникам відстежувати еволюцію небесних тіл від швидкорухомих карликових планет у сонячній системі до вибухів і згасання наднових у далеких галактиках. Це величезний космічний хронометр, який дозволяє спостерігати фізичні процеси, що раніше займали мільйони років, у реальному часі. Протягом свого десятирічного терміну роботи обсерваторія накопичить колосальний обсяг даних до 500 петабайтів. Щоб уявити цей масштаб, 500 петабайт – це приблизно півмільйона жорстких дисків по 1 терабайт кожен, або сукупна ємність усіх академічних бібліотек Сполучених Штатів Америки. Цей безцінний архів міститиме детальну інформацію про мільярди об'єктів, включно з 6 мільйонами нововідкритих тіл сонячної системи, 20 мільярдами галактик і трильйонами вимірювань їхніх положень, яскравості та кольорів у часі. Що найважливіше, ці дані створені за принципом відкритої науки. Усі сирі дані та оброблені каталоги будуть вільно і миттєво доступні всій світовій науковій спільноті, усуваючи бар'єри географії і фінансів.
Більше того, проект активно заохочує участь громадськості. Будь-хто, маючи доступ до інтернету, зможе переглядати, досліджувати та аналізувати космічні зображення. Такий підхід пришвидшує відкриття завдяки колективному інтелекту, водночас демократизуючи астрономію, надаючи аматорам можливість робити справжній науковий внесок, який змінює історію. Коротко кажучи, місія телескопа Віри Рубін – це архітектор епохи великих даних в астрономії. Вона не лише створює найдетальнішу карту неба, а й формує динамічний часовий архів, перетворюючи Всесвіт із нерухомого полотна на живий фільм, готовий розкрити таємниці темної енергії, темної матерії та формування галактик. Телескоп Віри Рубін – це пряме продовження спадщини великої вченої, чиє ім'я він носить. У 1970-х роках Віра Рубін здійснила прорив у вивченні кривих обертання галактик. Вона виявила незрозумілу аномалію. Зірки та газ на околицях галактик оберталися майже з тією ж швидкістю, що й об'єкти поблизу центру. Згідно із законами Ньютона, швидкість обертання мала б зменшуватися зі збільшенням відстані від центру. Це революційне відкриття стало найсильнішим доказом того, що галактики занурені в невидиму, нематеріальну субстанцію, яка створює додаткове гравітаційне поле. Рубін назвала цю субстанцію темною матерією. Її робота перетворила темну матерію з гіпотези на центральну концепцію сучасної космології. Сьогодні телескоп Рубін продовжує цю спадщину, маючи на меті виміряти з небаченою точністю вплив темної матерії та темної енергії у масштабах усього Всесвіту. Рубін не намагається побачити темну матерію безпосередньо. Замість цього він застосовує техніку слабкого гравітаційного лінзування, явище, коли гравітаційне поле темної матерії викривляє та спотворює світло далеких галактик. Протягом місії телескоп Рубін систематично вимірюватиме рух і форму мільярдів галактик. Аналізуючи мікроскопічні спотворення світла, вчені зможуть зворотно реконструювати карту розподілу темної матерії, фактично створити скелет або приховану структуру Всесвіту. Ці дані дозволять перевірити різні гіпотези про природу темної матерії. Крім того, вони дадуть найточніші на сьогодні обмеження на властивості темної енергії, таємничої сили, яка прискорює розширення Всесвіту. На відміну від традиційних телескопів, телескоп Рубін був спроєктований, щоб демократизувати космічні дані. Його комплексність і швидкість створюють основу нової ери співпраці в астрономії. Дані Рубіна стануть центральною точкою відліку для майбутніх космічних місій, підсилюючи можливості наступних поколінь телескопів.
Телескоп Віри Рубін – це продовження кінематографічної історії Всесвіту, що дарує людству безпрецедентне бачення змін і еволюції космосу. Протягом свого десятирічного проекту перші зображення – лише початок. Цей проект – глобальне запрошення, він не належить одній команді науковців, а є спільною спадщиною всього людства. Ми станемо свідками найвеличніших відкриттів про походження і долю Всесвіту. Дякуємо, що залишалися до кінця цієї подорожі крізь безмежний Всесвіт. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним і підписатися, щоб не пропустити наші наступні космічні пригоди. Ваша підтримка має величезне значення. Вона надихає нас і надалі досліджувати дивовижний світ за межами Землі.